Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
тридцятиоднорічний Богдан – активний хлопець, який постійно розвивається. І зараз він захоплюється зйомкою відео, а саме створює контент для українських брендів.
Ми фотографуємо, знімаємо відео і взагалі візуалізуємо всі їхні ідеї, які допомагаю я придумувати.
Хлопець каже, що окрім професійних навичок завжди піклувався про своє здоров'я, але дуже не любив стоматологів. І дарма.
Десь рік тому в мене була серйозна проблема, зуб не проходив, біль не проходив десь два тижні, і стоматолог сказав: приїхали. І це була моя перша коронка через те, що зуб зіпсувався повністю.
Пізніше хлопець дізнався, що йому потрібно встановити ще одну коронку через напівзруйнований зуб. Це його сильно засмутило, але він визнає, що причина зрозуміла – відсутність якісного догляду та професійних чисток у стоматолога.
Зуби тепер це моя фобія, бо це дорого, і я дуже б не хотів повертатися до таких серйозних дорогих проблем, щоб там прям вставляти коронку.
Тепер хлопець намагається краще доглядати за зубами, щоб коронки служили довше, але це забирає багато сил, і він не впевнений у правильності своїх дій, тому йде на прийом до стоматолога за порадою.
Богдан, що вас турбує?
Ви знаєте, я поставив собі коронки і хвилююсь, що я недостатньо правильно з ними доглядаю. Як це робити?
Світлана Хлєбас, лікар-стоматолог і кандидат медичних наук, наголошує, що всі ортопедичні конструкції, вініри чи коронки потребують особливо якісного та ретельного догляду.
Потрібно обов'язково очищувати їх поверхню, очищувати міжзубний простір. Якщо цього не робити, то перш за все може скопичуватися зубний наліт, будуть виникати запалення ясен. В результаті цього зуби можуть розхитуватися і можна втратити конструкцію взагалі.
Лікарка наголошує, що для збереження конструкції та коренів зуба потрібно ретельно очищати зону між яснами та ортопедичною конструкцією, де накопичується їжа і утворюються відкладення, що викликають кровоточивість, неприємний запах і прикореневий карієс. Для цього важливо користуватися йоршиками, флосами та монопучковою щіткою. Вона також ділиться порадами, як спростити та покращити догляд.
У нас є досить багато сучасних гаджетів, які дають можливість подовжити термін функціонування всіх ортопедичних конструкцій, а також імплантантів. Запам'ятайте, будь ласка, правило: якщо у вас є ортопедичні конструкції чи є імплантанти, іригатор має стати вашим самим кращим другом.
Світлана Хлєбас наголошує, що іригатор ефективно очищає міжзубні проміжки, видаляючи залишки їжі та наліт у важкодоступних місцях. Важливо використовувати його правильно, Починати з низької потужності, тримати насадку під кутом дев'яносто градусів до ясен. Рекомендовано застосовувати іригатор перед чищенням зубів щіткою, а додатково покращить гігієну електрична звукова щітка.
Щоб пацієнт сприймав будь-яку ортопедичну конструкцію як свою, звичайно, потрібно очищувати і вініри, і коронки. І от саме електрична зубна щітка із звуковою технологією дає можливість ефективно, якісно і безпечно забезпечувати ось цей високий рівень гігієни. І таким чином подовжувати термін служби коронок, вінірів або імплантантів.
Важливо, що звукова зубна щітка створює рекомендовані стоматологами вимітальні рухи, ефективно видаляючи наліт у важкодоступних місцях, особливо важливих при ортопедичних конструкціях. До того ж, лікарка наголошує, дотримуйтесь рекомендацій, робіть професійні чистки кожні шість місяців, і ваші конструкції служитимуть довго, а усмішка буде сяючою.
Ну от, власне, зараз пропоную ще детальніше проговорити про догляд за ортопедичними конструкціями, тому що і вініри, і коронки, і навіть імпланти, на які ми знову ж таки ставимо коронки, це все дуже-дуже важливо і правильно треба за цим доглядати. І для цього у нас в студії лікар-стоматолог вищої категорії, кандидатка медичних наук Світлана Хлєвас. Пані Світлана, я вас вітаю, як завжди, дуже раді вас бачити і дякуємо, що прийшли.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я і до нашої теми.
Давайте, давайте одразу почнемо, тому що ми побачили історію Богдана. Відповідальний, і, і, і знаєте, дуже небагато таких людей насправді. Він сам прийшов, щоб запитати, чи достатньо ретельно він займається чисткою цих конструкцій. От розкажіть, будь ласка, які найпоширеніші помилки люди взагалі роблять з вашої практики, так, з оцими ортопедичними конструкціями, в догляді за ними?
Ортопедичні конструкції – це можуть бути вініри, накладочки на передні зуби, це можуть бути вкладки-накладки або коронки, коли конструкція перекриває повністю зуб.
Так. Угу.
Ну, звичайно, є ще знімні протези, але то зовсім інша тема. Сама головна помилка полягає в тому, що пацієнти недостатньо ретельно доглядають за цими конструкціями. Якщо вже в порожнині рота є хоч одна конструкція така, короночка чи вінір, потрібно більше часу приділяти, тому що, ви бачите, є багато ще додаткових аксесуарів, гаджетів, які нам необхідні.
Коронка, наприклад, так. Угу. Ну, от давайте тоді якраз і поговоримо про те, як правильно очищати так оцей простір між яснами і конструкцією, чи нам достатньо тільки однієї зубної щітки, чи, можливо, потрібно використовувати там флоси, або ці йоршики, або іригатори, тому що спектр ось цих все, оцього всього приладдя дуже-дуже великий.
Перш за все, Звукова зубна щітка або зубна щітка, якою ви чистите зуби.
Так. Це етап перший, так?
Перший етап.
Угу.
Далі обов'язково використовуємо, взяла спеціальну модель, йоршики. Йоршик підбирає лікар, вони можуть бути різного розміру.
Так.
Зверніть, будь ласка, увагу, як ми ретельно заходимо ще між зубні проміжки.
Угу.
Ортопедична конструкція саме цього потребує. Далі флос. У мене в руках, подивіться, два флоси. І вони, здавалося б, дуже схожі, але якщо є ортопедична конструкція, я рекомендую користуватися суперфлосом. Якщо він змочується слиною, він стає, ось подивіться, такий е, да, пухкенький, і ми заходимо між зубний проміжок, і ось саме ця частина, яка стала більш об'ємна, вона буде м'яко очищувати міжзубний проміжок і проміжок між конструкцією і е, зубом.
Такий, як набухає, начебто. Угу. Розбухла, та, фактично.
Також є монопучкова щітка, якою при потребі ми частіше за все е, ось такими рухами доочищуємо проміжки.
Ух ти. Угу.
Але е, якщо е, правильний прикус і е, якісно виконана конструкція, дуже часто е, ми після щітки такої можемо використовувати, наприклад, флос і йоршик.
Тобто щось одне або два з усіх тих приладів, які ви нам показали.
Так, так.
А яка взагалі перевага, ну от якщо між, наприклад, електричною, звуковою зубною щіткою і звичайною зубною щіткою при наявності, знову ж таки, усіх цих гаджетів?
Повин, потрібно пам'ятати саме про те, що електрична зубна щітка є більш ефективною, і якщо ми говоримо про щітки із звуковою технологією, то вони виконують за одну хвилину шістдесят дві тисячі правильних вимітальних рухів, і буде очищуватися і поверхня зуба, коронки, міжзубний е, проміж, простір і е, простір е, біля ясен.
Угу. Угу. Ну тут начебто все чітко зрозуміло для тих, в кого вже встановлені ортопедичні конструкції. Плюс я бачу, ви взяли іригатор, це також такий помічник, я так розумію, який дуже, дуже круто і дуже ретельно вичищає, так, міжзубний простір.
Я спеціально хочу акцентувати увагу, що якщо є ортопедичні конструкції, іригатор має стати самим кращим другом і помічником.
Угу.
Після всього ми можемо або просто водою, або додати сюди ополіскувач і, установивши іригатор під кутом дев'яносто градусів, очищувати міжзубні проміжки.
Угу.
І переходимо від зуба до зуба, на очищення буде йти одна хвилина.
Так.
Хочу додати обов'язково всі, в кого є ортопедичні конструкції. І взагалі зараз нам всім потрібно мати захисну капу, яка виготовляється індивідуально, установлюється на зуби.
Так, для чого?
Вона буде е, е, амортизувати, от як амортизатор спрацьовувати, знімати оце напруження, яке у нас виникає.
Угу.
Ну, ми живемо в реаліях.
Це ми маємо на ніч ці капи одягати, чи, чи, чи як?
Звичайно, це капи, які ми надягаємо на ніч для того, щоб зняти напруження з м'язів, тому що бруксизм, ну, це підвищене стискання зубів, яке призводить до стирання зубів, а якщо є ортопедичні конструкції, вони можуть теж пошкоджуватися.
Ага. Так, так, так. Досточування. Тут ви вже дали поради для всіх тих, в кого є вже ці ортопедичні конструкції, хто тільки планує встановити, от в кого ще немає жодної, але в майбутньому, щоб уникнути якихось помилок, так, якихось там, е, ну, я не знаю, неправильного поводження з цими конструкціями, як забезпечити тривалу службу, як правильно доглядати?
Перш за все, дисципліна і чітке виконання рекомендацій лікаря. Тобто ми використовуємо сучасні гаджети, які забезпечують нам якісну гігієну. Ми користуємося зубною пастою, яку нам порекомендує лікар, але все буде залежати від того, який стан тканин, твердих тканин, слизової. І обов'язково раз на півроку приходимо на огляд, а при потребі на проведення професійної гігієни. Тому для того, щоб бути здоровим, потрібно зовсім трошечки е, полюбити себе, виконувати рекомендації лікаря, ну і, звичайно, і, звичайно, зранку усміхатися собі і Всесвіту.
І бути дисциплінованими, так? Дякуємо, пані Світлана. Світлана Хлєбас, лікар вищої категорії, була в нас в студії. Йдіть, будь ласка, до своїх стоматологів, отримуйте рекомендації. Ну, а стосовно того, як доглядати за ортопедичними конструкціями, якщо ви з ними вже давно, зараз ми все почули. Дякуємо вам. Сніданок триває, ми продовжимо за мить.
Дякую. До зустрічі.